Понад сто тридцять мільйонів доларів. Саме на таку суму було вражено та знищено ворожої техніки за допомогою українського дрона R вісімнадцять, розробленого аеророзвідкою. І це дані лише від частини екіпажів, що працюють з R вісімнадцять. десять фактів, які варто знати про цей дрон. R вісімнадцять має високу окупність, спеціалісти аеророзвідки підрахували. Кожен долар, вкладений у створення коптера, це шістсот сімдесят доларів втрат ворога через знищену та пошкоджену воєнну техніку. Наприклад, вартість Б М П два близько одного мільйона доларів. Таких було знищено, уражено та виведено з ладу близько тридцяти штук. R вісімнадцять із самого початку розроблявся українськими військовими. Проєкт стартував в сімнадцятому році, а в дев'ятнадцятому дрон вже почав виконувати завдання в зоні ООС. Він має високу стійкість перед ворожими засобами радіоелектронної боротьби, тобто дрон може виконувати місію навіть за умови постановки радіоперешкод проти нього. Першим застосуванням R вісімнадцять під час широкомасштабного вторгнення було нанесення ураження на аеродромі в Гостомелі. Станом на вересень дві тисячі двадцять другого року на передовій російсько-української війни працює двадцять екіпажів дронів R вісімнадцять, які знешкодили та уразили понад сто одиниць техніки противника. Дрон може вести розвідку, але головне його застосування – це нічне скидання боєприпасів на ворожу техніку, невеликі укріплення та склади із боєприпасами. Для роботи вночі R вісімнадцять обладнаний тепловізійною камерою. Безпілотник має вісім двигунів. Така кількість моторів застосовується для більшої надійності. R вісімнадцять використовує кумулятивні протитанкові гранати Р К Г три або створені на їхній основі бомби Р К Г тисяча шістсот. Підготування одного пілота дрона R вісімнадцять триває від двох тижнів до місяця. До речі, аеророзвідка має школу, де скоро навчатимуть застосування дрона R вісімнадцять. Про неї ми розповімо у наступному відео.